Ось цей масований обстріл, який був і в новорічну ніч, і 31 грудня, і знову обстріл, який був напередодні. Це росіяни нам хочуть так зіпсувати свято, якби показати, ми тут є, чи це просто якась їхня безвихідь?
До безвиході їм ще далеко, але дійсно це частина деморалізації громадянського такого спротиву, який не менш важливий, ніж військовий спротив. І тому, намагаючись зруйнувати свята, вони хочуть деморалізувати українців до стану, що, знаєте, такої нескінченної втоми, що нас це дуже нервує, ми хочемо зупинити це, але вони підштовхують нас до того, щоб ми були готові капітулювати. Очевидно, що вони досягають зовсім протилежної мети, і тому ці обстріли, власне, не досягають головної мети. Хоча, звісно, що вони приносять і руйнування, і поранення, і загибель цивільного населення.
Угу.
Це все черговий злочин, який вчиняє Російська Федерація, але коли вони б'ють по цивільних об'єктах, коли вони б'ють під час свят, це якраз один із методів тиску саме на свідомість громадян, ну, цивільного населення нашої країни.
Ну, як нагадує якраз портал, я думаю, теж вам відомий Defense Express, що Гітлер теж влаштовував на Новий рік масовані обстріли, але зрештою це не допомогло йому і привело Третій рейх до поразки. Можу підтвердити.
Це дієві способи тиску на свідомість людей. Вона достатньо передбачувана і цим використовують або в той, або інший спосіб майже всі для того, щоб впливати на, скажімо, велику кількість людей. Є промови, є заходи фізичного впливу. Ну от Росія вдається зараз до фізичного впливу, скажімо так.
Боже, 31 грудня була в супермаркеті, побачила, там бахнуло десь поруч дуже сильно. Всі люди такі, я єдина, хто собі дозволила вголос якось відреагувати і неприємне слово сказати.
<laughs>
Ну, в такій ситуації можна. А всі інші такі, знаєте, ой, Новий рік, треба шампанського набрати, так що українців точно не зламати. І ми розуміємо, що насправді ось ця наша сила і ось ця можливість жити своїм життям, нехай військовий час, нехай вибухи, але не піддаватися цьому, це великий приклад наші військові, які є на передовій. І яка ситуація там зараз?
Дійсно, ми адаптуємось до дуже небезпечних, несприятливих для нормального життя умов, тому що ми розуміємо, чому ми потерпаємо від цих негараздів. Ми потерпаємо, тому що ми мусимо перемогти в цьому протистоянні.
Угу.
Якщо ми програємо, нам вже ніколи не буде жодного дня легко. Росія зробить все можливе, щоб наше життя було нестерпним, а в декого воно взагалі буде припинено. Тому дійсно військові захищають і цивільне населення, і наше майбутнє країни в цілому своєю, ну, в більшості випадків бездоганною роботою, пильнуючи за повітряним простором і за наземною, скажімо, територією нашої країни, виявляючи ворожі об'єкти і знищуючи дедалі більшим коефіцієнтом корисної дії.
Угу.
Тому нашим військовим, ну, честь і хвала. Тут немає інших слів, ніж пишатись ними, бажати їм всім повернутися додому живими, неушкодженими з цієї війни. І саме головне, щоб ми всі усвідомили, якою ціною ми захистили наше майбутнє, щоб його не змарнувати потім після нашої перемоги поверненням до старого життя.
Угу.
Тут є багато над чим працювати, тому що окрім такої інституції, як Збройні Сили України, нам треба буде відновити і примусити працювати всі решти інституцій. У нас з цим великі-великі виклики, і якщо ми цього не будемо робити, ми просто будемо дедалі більше занурюватись в той хаос, з якого нам буде дуже важко вилізти.
Ну, мені цікаво саме зараз, як прийшли ці вихідні на передовій, наскільки були запеклі бої. Чи є у вас інформація?
На війні ніколи не буває практично такого дня, щоб хтось дозволив собі відпочивати.
Угу.
Завжди є бойове чергування, завжди є обстріли, і як ми бачимо, не тільки з боку ворога, і наші так само передають пламені привіти російським окупаційним військам.
Угу.
Вони шукають безпечних місць, але саме головна думка, яка має жити, битися просто в їх головах, що для них на території України безпечних місць немає.
Угу.
В зоні досяжності зброї, я буду казати української зброї, бо якщо вона керується, управляється українськими військовими, це вже українська можемо вважати зброю, для них не буде жодного безпечного місця, і вони будуть ліквідовані, тому що вони прийшли до нас зі злими намірами, зі зброєю в руках, і іншої долі у них просто не має бути.
Ну, от цікаво, що нам потрібно, щоб цей рік став дійсно переможним?
Тому нам потрібно всім працювати на перемогу, іншого варіанту немає. Дипломатам переконувати не знижувати рівні нашої підтримки з боку міжнародного, скажімо, співтовариства.
Угу.
Нашим військовим непохитно стояти на своїх позиціях, і я думаю, що головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний буде робити всі зусилля для того, щоб наступальними операціями звільнити територію української держави. Цивільному населенню, всі ті, хто продовжують працювати, всі ті, хто знаходяться в тилу, за спинами наших військових, ну, не всі можуть брати в руки зброю, але це не привід, скажімо, не бути частиною нашої невеликої перемоги, тому можна донатити на такі благодійні фонди, як «Повернись живим». Мені здається дуже важливим реалізація проекту «Чорна коробка», Black Box, яка дозволяє переносити війну або руйнування важливих інфраструктурних об'єктів, або інших військових об'єктів вже на територію Російської Федерації.
Угу.
Переносячи війну на територію Російської Федерації, ми послабимо Російську Федерацію до рівня неспроможності забезпечувати угрупування військ на нашій території. Тому донатьте. Новорічні свята відсвяткували, ну тепер час повернутись до самого важливого питання – наближення нашої перемоги. Тому не забувайте, ну, скажімо, долучатись до таких проєктів, вони є дуже допоміжними основним зусиллям Збройних сил України. І тоді наша перемога настане через півроку, до кінця року, але все одно вона обов'язково настане, тому що тут основоположний такий принцип протистояння, що в результаті цього нападу одна з країн має перестати існувати. Я переконаний на 100%, що це буде Російська Федерація.
Угу. Андрію, з фондом ми якраз сьогодні теж будемо зв'язуватися і будемо говорити про наших українських волонтерів і волонтерство, але це трішечки пізніше. Наразі ми знаємо про ситуацію, яка сталася на Брянщині, в Климівському районі. Ми вже розповідали, там зараз одна з громад без освітлення. І, в принципі, є така новина, що, можливо, це український безпілотник. Взагалі, бавовна, яка відбувається на Росії, тобто ми знаємо, в аеропорту Енгельс, от ось тут те, що залишилося, виходить громада без світла. Наскільки важливо, щоб їхні люди, пересічні росіяни, якраз переживали моменти саме такого, то, що ми світла немає, а ось таких речей?
Насправді ми в більшості випадків настільки вже звикли до благ цивілізації, що ми просто собі не уявляємо, як живуть пересічні росіяни за межами там Москви, Пітера або Новосибірська.
Угу.
Вже за 50-100 кілометрів у них може не бути доріг, каналізації, нормальних умов життя, і тому там, де воно зникає, воно насправді не погіршує їхнє враження від того, як вони живуть.
Угу.
Вони живуть дійсно в більшості випадків дуже погано або погано, але за допомогою телевізора вони пишаються величчю Російської Федерації, готові терпіти і березову кору, аби тільки Росія нескінченно перемагала там уявних або примарних ворогів. Благо російська пропаганда насичує, накопичує в інформаційному просторі достатньо фейків для того, щоб вони вважали, що всі оці їхні страждання якраз направлені на боротьбу там з примарним Степаном Бандерою.
Угу.
Знаєте, і вчора був якраз дуже колоритний черговий фейк щодо цього. Тобто цивільне населення, воно буде терпіти стільки, скільки буде казати російське телебачення. Але нам надзвичайно важливо, уражаючи військові об'єкти на території Російської Федерації, зменшувати військовий потенціал. Тому що ураження, як ви правильно згадали, аеродром Енгельса не дозволяє використовувати ту авіацію, яка використовує крилаті ракети проти нашої країни.
Угу.
І тому вони її перекинули ще на 4 тисячі кілометрів, там аж десь на Далекий Схід практично. І це, по-перше, збільшує моторесурс використання літаків і зменшує оперативність використання.
Так.
І, скажімо, ми тепер більш впевнені в тому, що ми маємо більше часу для виявлення таких підльотів і реагування. І я думаю, що знищуючи такі об'єкти, ми робимо дуже добру справу. Ми послаблюємо Російську Федерацію і наближаємо нашу перемогу. Над цим треба працювати кожного дня. Я залишаюсь палким прихильником, що на території Росії всі інфраструктурні об'єкти, які задіються для ведення агресії, мають бути зруйновані. В тому числі російська залізниця. Саме за допомогою неї дуже багато перекидається.
Так, звідки йде постачання? І Кримський міст теж має бути зруйнований.
Да. І всі об'єкти, безумовно, є належною ціллю для ураження з боку Збройних сил нашої держави.
Дякую.
І тут немає жодних чинників нас обмежувати, тому що Путін, розв'язавши війну, ну, точно не встановив нові правила, що війна може бути тільки на території нашої держави. Це якась абсолютно, ну, взагалі нерозуміла точка зору.
Угу.
Раз Росія почала війну, ця гра має двосторонній рух, і тому хай готуються.
Андрію, ви таке кажете, Росія і розуміння, знаєте, і старечий маразм і все інше, ну вони якось не складаються, як ці шестереночки.
Це ми хочемо, перепрошую, що я перебиваю, щоб у них не складалось.
Андрій,
Вони насправді достатньо прагматично мають хижу мету і до неї послідовно йдуть. Тому взагалі робити з них імбецилів теж було б неправильно. Вони є дуже небезпечними в силу своєї хижості, цинічності і підступності. Так що ці фактори, да,
я тут погоджуюсь. Я в плані реакції росіян, реакції Путіна, реакції Піскова, що коли десь щось відбувається, як вони починають ображатися, що нашу велику Росію, вибачте, тут якби обіділи, і реально це йде реакція дуже схожа на маленьку дитину, яка ось така капризує і стучить ножкою.
полоскають. Ну, слухайте.
Ну, це мої думки. Дякую, що доєдналися до нас.
Десь так, погоджуюсь. Да. <laughs> Погоджуюсь.
Андрію, ще раз з Новим роком вас, хай він буде переможним.
З Новим роком і до нашої перемоги.
Бажаємо усім нам. Андрій Тетерук, бойовий офіцер добровольчого формування територіальних громад «Вільна країна», був з нами на зв'язку.
Слава Україні!